І на сьогоднішній день просування ворога на Покровському напрямку та на більшості напрямків пояснюється лише тим, що ми не маємо фортифікаційних споруд. А при цьому гроші для будівництва дорожнього є. І в 2023 році 44 мільярди було витрачено на дорожнє будівництво. І вже в 2024 році, коли вже все зрозуміло, 17 мільярдів гривень витрачені в цьому році. Фортифікацію не будують, дороги будують, бо навчилися красти. І тоді нами було прийнято рішення, щоб ми передавали техніку, яку ми закупили і законтрактували, інженерним бригадам, бригадам сил підтримки. І я можу констатувати, що і якість, і відданість роботи на нашій, принаймні, техніці в ділянках, де відповідають військові частини, блискуча. Я і мій фонд викупили весь обсяг виробництва українського виробника ескаваторів до кінця року. Знаєте чому? Бо держава в них закупила ескаваторів ноль. Виділено на це грошей ноль. Не говорячи вже про імпортне забезпечення. І в цих умовах ми маємо дуже жорсткі вимоги. Перше. Негайно відновити працездатність комісії по БПЛА і фортифікаційним спорудам. Для цього треба негайно звільнити голову комісії від «Слуг народу», якому, уявіть собі, офіційно висунута підозра в скоєнні кримінального злочину, пов'язаного з корупцією, і підозра висунута Національним антикорупційним бюро і погоджена спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Нема часу Верховній Раді проголосувати звільнення злочинця, тому що він виконує дуже важливу функцію, він ховає злочини влади.